Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули? Нептун перейшов в Овен 30 березня, Плутон перейшов восени 2024 року, а Уран перейде влітку 2025 року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам. І сьогодні ви також отримаєте. І буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що Нептун буде в Овні 14 років. А це досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на 14 років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і також інтуїція, і добра людина, яка навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це дуже потужна глибинна і філософія, і мудрість, тому що 12-й знак зодіаку риб – це є океан, і я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Діви, ваш місяць квітень, який у вас прогноз буде?
Це ваша карта, старший аркан Діви, це відлюдник, дев'ятий старший аркан. Він говорить про те, що на початку місяця у вас дуже виникнуть до себе і до світу такі важливі питання, екзистенційні абсолютно, про вас, про те, куди ви рухаєтесь, ким ви хочете бути, з ким ви рухаєтесь, що ви хочете робити. Ну, тобто такі важливі, дійсно важливі для кожної людини питання. Не бійтеся їх, задавайте їх, усамітнітесь, побудьте наодинці і чесно, за покликом серця, за тим, що хочеться дізнатися, чим ви цікавитесь, тому що цікавість, ось ця емоція, це єдине, що нас рухає по життю до нашого прогресу і що робить наше життя яскравим, і ми задоволені від того, що ми займаємося чимось цікавим для нас. Тому я вам дуже раджу бути чесними із собою і підсвічувати собі тим ліхтариком. Підсвічення – це ясне мислення, ну, тобто це докази того, що вас вмикає світло внутрішнє від того, що вам цікаво цим займатися, це досліджувати. Тому ви, знаєте, ви такі стаєте дослідниками свого себе і свого життя. Ось. А також вам допомогу, люди прийдуть на допомогу, літні люди, як правило. Ну, це після 50, це бабця, дід, це наставники можуть бути. Тому звертайтесь, звертайтесь до тих, в кого вдалося, хто вам може допомогти. Це мудрі людини, тому що відлюдник – це мудрість. Двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що все ж таки дилема буде, але, знаєте, один жезл в подальшому, <laughs> тобто навпаки, в минулому, а один ви тримаєте вже в руці, тобто ви вже знаєте, що вас рухає по життю, задля чого ви живете і взагалі встаєте з кроваті і щось робите в цьому житті. Тому сміливіше, можливо, потрібна буде інша людина або допомога, звертайтесь. А це може бути два напрямки чогось в чомусь. Це може бути дві роботи, і ви не можете обрати, тому звертайтесь і до тарологів також. Далі.
Сімка жезлів. Вам треба буде оборонятися від когось фізично, психологічно. Ну, бачите, тут люди будують барикади. Тобто, і ви можете відчути, що вам також треба захистити себе і свою оселю, свої кордони. Тому, знайте, ви впораєтесь, просіть про допомогу. Бачите, тут дві людини, це може бути 7 людей. Звертайтесь за допомогою і знайте, що ви <clears throat> впораєтесь, у вас достатньо сил, тому що ви маєте досвід життєвий. Карта смерть. <clears throat> Ось тут я дуже вас прошу, будьте обережними, якщо ви знаходитесь в Україні, особливо в тих областях, де небезпечно. А все ж таки в Україні йде війна. І я вас дуже прошу, не нехтуйте сигналами тривоги і бережіть себе і своє тіло. На високочастотних енергіях ця карта може програтися як завершення чогось, перетворення в щось. Ну, тобто це трансформація. Було, стало, зрозуміли? Тобто ви відчуєте, що від чогось ви захочете відмовитись, попрощатися з кимось або з чимось. Звільняйте місце, знайте, що на це місце прийде щось нове, цікаве, особливо після ретро усіх планет, після 15 квітня. І ви відчуєте оце натхнення, оце нове, нові ідеї, нові якісь можливості. Наступна колода. Все буде добре. Діви, десятка чаш. Ну, подивіться, ну це ж злагода, сімейне щастя, якесь свято родинне. Можливо, ви приїдете до родини. Може, вас запросять на весілля, може, у вас весілля. Може, ви дізнаєтесь, що хтось у вас народився в роду, або ви завагітнієте. Ну, це прекрасна карта щастя і родинного гніздечка. Бачите, мама, тато, дітки. Тому я вам раджу бути в родині, на святі, разом і підсилювати один одного, набиратися ресурсу, щоб жити далі своє життя щасливе.
Колесо фортуни. Дуже красива карта, люблю її. А чому? Тому що в іншій інтерпретації вона показує, як виглядає натальна карта. Тут вона нам показує, що 4 пори року. Можливо, вам захочеться замовити солярну карту на рік. Тобто це тайм-менеджмент, що від вас очікують планети, який вплив на день народження вони від вас чекають. Можливо, просто астроконсультація, де вам бути, як вам рухатися, де вам кошти заробляти, де ваше призначення. Ну, тобто, там дуже багато підказок, тому звертайтесь. А також ви можете захотіти здати на права, тобто отримати посвідчення водія. А далі ви захочете, можливо, придбати нову машину. Нехай завершиться в квітні, будь ласка, усі ретропланети і купуйте нове, що завгодно, а поки що не нове до 15 квітня. Ну, а також це удача, вдача вам у всьому буде. Купуйте лотерейний квиток, можливо, ви виграєте кошти і, будь ласка, напишіть мені, чи вдало це було у вас. Далі. Імператор. Це вищий старший аркан, і це говорить про те, що вам треба буде, можливо, по роботі або по життю спілкуватися з людиною, яка може бути на державній службі. Це може бути і воєнний, тобто який захищає нашу Україну зараз, тобто в ЗСУ чоловік, а також може бути тато, може бути підвищення по роботі ви можете отримати, або спілкування з начальником, і ми можемо подивитися, що буде далі. Трійка чаш. Буде весело, буде свято, щось таке цікаве ви получите якусь звістку, отримаєте, і ви будете раді, задоволені життям. І я вам раджу зустрітися втрьох з друзями і відмітити цю посвяту якусь, я не знаю, ну, щось це дуже таке приємне і важливе. Ну, а може щось народиться на цьому святі, може ви втрьох щось придумаєте і створите. Дивимося далі.
Вісімка мечів. Ось тут буде якась така, знаєте, пастка. Тобто ви будете відчувати себе ну, якось незрозумілим, наче у вас будуть зав'язані руки, ноги і очі, і ви не будете бачити виходу з якоїсь ситуації. Але знайте, що це надумане, це ваше, це тунельне мислення, і ви навмисно, ненавмисно ставите собі якісь пастки і не бачите вибору, виходу. Завжди є вихід, не існує такого. Поки ми живі з вами, ми можемо впоратися з будь-чим. Тому дивимося далі. Звертайтесь за допомогою, якщо вам така потрібна від таролога або психолога. Трійка мечів. Ну, щось таке засмучить вас, якась така, не те щоб новина, але розуміння того, що у вас буде три варіанти, але якісь такі, які вам не дуже до вподоби, можливо, треба буде, знаєте, суперечка з совістю, так? Як тут треба вийти з цієї ситуації? Якщо ви і йдете на те, що вам не подобається, то хоча б, щоб ніхто не постраждав, в першу чергу ви і інші люди. А якщо це, ну, щось зробити, що вам не сподобається, головне, щоб ніхто не постраждав. Домовтеся з собою, що задля великого чогось, задля перспективи в своєму житті ви це зробите. Ну, тобто, за отримання <clears throat> диплому, за отримання сертифікату, за отримання, ну, тобто, зрозуміли? Але щоб це не зробило вас гіршими, щоб ви не були не в безпеці, ну, тобто, щоб вам ніхто не загрожував і ви нікому. Оце важливо. Але, ну, щось таке буде не дуже приємне. Дивимось далі. Не можу інакше витягнути цю карту. Нова колода. Сімка чаш. У вас буде якась така можливість і мрійливість, і дуже багато стане шансів, ну, тобто вибору, 7 напрямків чогось, що вам захочеться обрати. Але ви будете розгубленими. І тут важливо, як обрати. Ну, Чи вас це зробить корисною людиною, чи вас це зробить ліпшою. Ну, тобто, щось конкретно візьміть одне, щоб не замріятися і залишитися ні з чим. Бачите, вода під ногами, а ковшики вони попереду. Тому ця мрійливість і ілюзія, вона може піти, і рожеві окуляри з ними також. Дуже важливо міцно все ж таки стояти на ногах і брати щось конкретне. І я хочу для вас витягнути останню карту з колоди, яка називається «Тисячі доріг». Я розумію, що ви, якщо і зробите скріншот, то дзеркальне, можливо, не прочитаєте, але в сторісах в Інстаграм я збережу, тільки подумаю, як назвати. Куди вас запрошує Нептун, який перейшов в Овен, і яку дорогу він вам відкриває, діви. І тут нова колода. Так, четвірка пентаклів, монет. Вас Всесвіт запрошує зберігати усе своє, усе, що ви можете потримати в руках, в першу чергу себе. Дуже раджу вам бути в безпеці, гарно і смачно себе годувати, гарно вдягати, не витрачати зайві кошти, на 4 чогось там відкладати свої кошти, 4 якихось пункти важливі в вашому житті, на що вам потрібні гроші. І ось ці 4 питання, 5 навіть 5 питань, які ось тут існують, вони вам допоможуть обрати, відчути той напрямок зараз, який важливий в вашому житті. А так написано тут: проявляйте розум і економію, тобто ну, не варто витрачати зайвих коштів. Ну, це я вже сказала. Діви, я вас дуже люблю, у мене синок діва, тому я трішки діва, тобто я народилася наприкінці діви і на початку Терезів. Тому я вас дуже відчуваю, дуже люблю і бажаю вам щастя і справитися з отим всім, що наприкінці квітня у вас там трапиться. Звертайтесь за допомогою, ви не одні в цьому світі і ви дуже важливі. Па-па!